Друзі, усім вітання! Радий всіх бачити на YouTube каналі Азарт. На каналі, де шукають давно забуті та втрачені речі. Значить, сьогодні я з папою вдвох виїхали на поле, приїхали в розвідку подивитись, чи його тут зібрали, чи не зібрали, а виявляється, що його переорали. От, я з X-TERRA ELITE, папа з VELES. І, друзі, зараз покажу, що в мене випало, і в папи там теж спочатку випала одна частина срібної двохпластинчатої фібули, і потім інша частина тієї ж двохпластинчатої срібної фібули. От. Ну і в мене є дві знахідки, зараз вам покажу. Покажу налаштування. Ну і будемо ходити шукати далі. Значить, друзі, X-TERRA ELITE, програма Park 1, мультичастота, чуйка 22, поліфонія, швидкість 3, ферум 1. В общем, ось такі налаштування. Ну і по знахідках випала ось така спинка фібули, закисша. Ну і зразу метр від неї випала ось частинка, я так розумію, це теж була двопластинчата фібула. Ось, на жаль, лише частинка. От поки що такі у мене знахідки, у папи прям там така здорова двохпластинчата срібна. О, вже папа підійшов. О, дивіться, збруйна бляшка бронзова, щойно знайшов. Так. І ось ця срібна фібула, вона, на жаль, закиша, бачите, дві частини. Але дивіться, яка велика. От. Тут такі кружелятка. Тут, тут і тут. Не знаю, спробуємо в реставраторів запитати, можливо, спаяють її докупи. Гудзик, одну і шматочки бронзи. Ось так. Будемо пробувати. Хто не підписаний, обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте, вам не важко, мені приємно. Поїхали. Значить, друзі, черговий сигнальчик. І випадає ось таке закінчення від пряжечки. Шкода, що не ціла пряжка, ну, тим не менш, знахідки якісь почали лізти.
Так, глядачі, значить, такий сигнальчик, дивіться, файний був. І дивіться, що в мене випало. Вуаля, який шмат срібельця. Крутяк. А папа кричить, що в нього динарик, друзі. Потім подивимось, бо папа трошки далеченько від мене, не будемо вже бігти. Вже потім подивимось. Ну супер, супер, друзі. Крутяк. Друзі, черговий сигнальчик. Викопав і дивіться, в грудочці, схоже, хрестик. Перед цим випало три шматка бронзи. Ого, а як же ж ми його дістанемо? Та ти що? О. Ось такий, друзі, хрестик. Краса. Супер. Беремо, рухаємось. Значить, друзі, йшов до папи, і дивіться, випав у мене шматок срібла. Ось. А папа тут наколотив капець. Значить, що? Якась бронзяшка, то таке. Ще одна, дивіться, двохпластинчата фібула ціленька, офігенна. Ось якийсь, я думаю, що це типу якийсь тильничок може був. Друзі, крута, крута, але, на жаль, не ціла кельтська фібула. Я як називаю скорпіон, тому що в них хвіст як жало. Я так про таку мріяв, капець, але на превеликий жаль, бачите, воно відломано. Я не знаю, буду Івану Лірі писати, можливо, у нього є якісь частини, щоб її спаяти, зробити. Тому що, блін, я так мріяв собі про таку фібулу, то капець. Дуже шкода, що зламана, але, тим не менш, початок є. Так, ну і що, друзі? І два динарика в папи вже є. Ось ця масивна срібна розламана. От, ну просто здоровенна капець.
Ну, похоже на ноль.
Так. І два таких красні. Ось цей був перший. Антонін Пій, срібний. Ну і, друзі, Марк Аврелій. Ну це або лімес, або низькопробне. Бо якесь воно таке. Ні, це скоріш, я думаю, лімес, тому що видно, що литий.
Але дуже гарний стан.
Ёлки зелені є.
Угу. От так, друзі, ні, ну блін, ну це капець, це кайф. Як шкода, що зламана. От блін. Ну побачимо, можливо, і вдасться відреставрувати. Крутяк. Я тут, до речі, теж був знайшов кельтську фібулу круту, вона в мене є. З пімпочками така офігенна вообще. Коротше, друзі, будемо шукати. Ну що ж, друзі, дивіться, такий моцний сигнал. Дивіться, я навіть не копав. От воно в грудці ось так і лежало. Я, чесно кажучи, трішки підофігів, коли побачив жовтий кругляш. От. Ну, але потім, коли придивився, зрозумів, що це радянщина, на жаль. 3 копієчки. 46-й рік. Ось така. Ну, тим не менш, гарна монетка. Беремо і рухаємось. Ось такий, друзі, сигнал. І, схоже, у мене журбинка. Дивіться. Це ж динарик, напевно. Да. Це динарик був, але лімісний, зламаний. А можливо, й не лімісний. Можливо, низькопробне срібло. Ну, коротше. Коротше, друзі, ось така журбинка. Ну, нічого не зробиш. Берем, продовжуємо шукати. Значить, друзі, оп, VELES. І щойно папа, дивіться, якого наконечника знайшов. Крутяк. В общем, знахідок трішки є. Круто. Рухаємось. Дивіться, випав у мене хвіст, так би мовити, від кельтської фібули, такої, як папа там на початку знайшов. Ну, от, на жаль, лише хвостик. Але дивіться, який файний, гарний, ціленький. Ну, так, на реставрацію комусь може знадобитись. Супер.
Отак. Беремо, рухаємось. А, і до речі, ще шматок срібла в мене випав. Так, пролунав черговий сигнал. Прям такий голосний. І опа, що ми маємо? Ось така, друзі, спинка фібули. О, на жаль, вона підуставша, но вона є. Супер. Беремо, рухаємось. Крутяк. Що ж, друзі, дивіться, знову VELES. Дивіться. Шпунь. Відбиточок. Ви будете зараз кричати «підкинув». Бачите, відбиточок. Хопа, третій. Третій, друзі, динарик в папи. Цей срібний, але такий він підзакисший. Ну, ми його почистимо. Супер. Це у нас, друзі, хто це у нас? Комод. Це у нас комод. Крутяк. Ну, друзі, супер. У нас ще десь півгодинки часу є. І будемо закруглятися. Друзі, ви просто не повірите. Дивіться, йду, махаю приладом, ловлю сигнал і просто очима дивлюсь. А він зверху лежить, дивіться, динарик просто зверху, навіть не копаючи. Ліпнина, гляньте, ліпнина. І ось він. Капець. Просто зверху. Так. Це у нас, друзі, лімес. Лімес. Антонін Пій. Ну, блін, але ціленький, ціленький, супер. Просто зверху лежав. Крутяк. Беремо, рухаємось. Так, друзі, завершили ми на сьогодні пошуки наші. Давайте почнемо з моїх знахідок. Значить, у мене майже два динарика, 3 копійочки 46-го, хрестик, копійочка радянська, пізня. Так, три спинки фібули, ой, три спинки фібули черняхівських, шматок кельтської, різні бронзяшки і... О, сфокусувало. І ось 4 шматка срібла. Отак, відпрацювала X-TERRA ELITE. Що я не хочу фокусувати?
Ось так. І, друзі, у папи Марс VELES. Ось такі знахідки. Ну тут теж бронзи трішки. Ось ця, я думаю, що це теж кельтська збруйна бляшка. Ось така. З залікового, звичайно, кельтська фібула, на жаль, обламана. Будемо дивитись, можливо, вийде її якось відреставрувати. Давно я собі таку хотів. Далі випала ще по закінченню ось ціленька в папи фібула. Двопластинчата бронзова. Велика двохпластинчата срібна, на жаль, зламана на двоє. От, наконечник крутий. Ну і, звісно ж, три динарика, друзі. Два срібних, один лімесний, Марк Аврелій, Антонін Пій і Комод. Ось такі. Отак. Ну, коротше, загалом суперово покопали. Дякую, друзі, усім за перегляди, за підтримочку. Обов'язково підписуйтесь, пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новиночок. З вами був YouTube канал АЗАРТ. Тримайтесь, бережіть себе, бережіть своїх рідних, мирного неба та якнайшвидшої перемоги. Тримаємося.